Я люблю твої очі у мрії, ті, що глянули в душу колись, в них мої сподівання і надії дивним карбом навік запеклись. Я узяв тих очей таємницю і зіниці твої золоті, наче воду з ясної криниці, щоб розхлюпати людям в житті. І дивились на мене ті очі, як веселки з-під має вабрів, тож диханням твоїм опівночі, в людей у житті обігрів. І коли ти повернешся знову, прочитаєш ти в людських очах свою душу легку і шовкову По стежках, по лужках, по ночах. Автор Андрій Малишко.